Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, покажу вам, як в цьому році. Це в нас однорічні саджанці в прошлому році саджалися. Єлі назбирали на два бугра усів. Сорт Гігант Джорнея. Так як вони однорічні, то особо великого врожаю на них немає. Але ягодкою в цьому році вона розміром ягодки порадувала. Так. Якщо ще в неї смак не змінився в цьому році із-за цієї аномальної весни, то це взагалі буде чудово. Багато цвітоносів повирізали, бо були повністю з чорними квітами. Вибило первий цвіт, вибило повністю. Так, шановні, опять же ж показую по перших ягодах, тому що коли йде масовий збір, ну, просто не вспіває нас полуниця навіть поспівати. Люди стоять і кричать: давай, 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 давай. То там уже якось ні до зйомок, ні до чого. Так, ну хватить, зірвали трішки. Подивіться, щось в цьому році дивлюся по сортах. Трішки не добирають вони у вазі. Фактично ні жоден сорт. Розмір в цьому році гіганта, я ж кажу, дуже чудовий, порадував. Я в нього такої ягоди, чесно кажу, навіть не пам'ятаю. В нього в наших умовах за 3 чи 4 роки, ну, ягода була середнього розміру, а така була, це сама більша. Перві ягоди. В цьому році, з учетом того, що це вже не перві цвітоноси, я ж кажу, перві цвітоноси ми вирізали, бо вони всі чорні були. Так. 38, да. Щось в цьому році вони не добирають по вазі. 32, 36, 29.
Але мені, чесно кажу, я вже казав, мені головне смак. Щоб був гарний смак. Камера не хоче фокусуватися. Ну, я, як завжди, блискуче. Ароматно. Ароматик у Вібранта такий яскравий. Все як завжди. Повний рот соку. Ягода плотна, солодкий. У той же ж момент кусаєш, ну повний рот соку. Із року в рік одне й те саме. Дуже соковитий сорт. Транспортабельний, не хрустить, ягода плотненька. Ну, у мене до нього претензій немає, серйозно. Солодкий, без кислинки. Да, смак у нього звичайний, полуничний, але мені подобається. Сорт гарний. На ринкові люди беруть без претензій. Так що якось отак. Всім пока і гарних вам врожаїв.